Давай, давай, в тебе все вийде.
Беру. Ох, що?
А, перемога! Та тому що вони разом просто лежали.
Ну, Але все одно,
За цього. З гри не кожен може вгадати.
Так, але все одно, Іза, це знущання якесь завдання. Тут шість ручок, ого! Це багато взагалі.
А зараз вона нам скаже, і що там шість ручок? А вам що, я дві буду ставити патріотичні? Що, так ти хочеш нам сказати?
Ну так.
Блін!
Навпаки, ти молодець, ти сказав правильно.
Угу.
Але я могла ще трошки додати ручок.
Ти що? Зовсім вже?
Друге завдання.
А, ти що, знущаєшся? Це таке покарання?
Так, і ще вас були на ДНФ попасть.
Так ти сказала, що друге завдання.
Ну, вибачте, я трошки перепутала. ДНФ повинна в вас попасти м'ячиком. Тоді покарання закінчиться. Ах ви, ах ти! Ну, вибачте, друзі, я повинна вас кинути.
Ні, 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 ні. Іза, треба відвертатися. А ми що, повинні відвертатися, щоб вона нас не попала, чи що?
Та ні, ну, якщо хочете так, давайте будете відвертатися. А коли вона вас попаде двоїх, то тоді покарання закінчиться. Ну, якщо ви хочете, щоб воно продовжувалося.
Не треба! Зрадник, Данафоя, ти зрадник, ти нас підвела! Ти зрадник! Ти зрадник! Ти зрадник!
Так, ну, Беззубик, ну ти ж знаєш, що вона не винна.
Данафоя, ти винна! Вона винна! Ліза, якщо б вона була б нашим другом, вона б нас не кидала це.
Так це її хом'ячок, розумієш, її хом'ячок заставляє.
Ну і що? А що він їй зробить? А що ти нам зробиш, якщо не будемо виконувати твоє покарання? Розріжеш нас, візьмеш маленький ножик? Чи що?
Тоді я ще не знаю, що я з вами зроблю, але не важливо. Давай, давай кидай. Я не буду кидати. Давай, на, кидай. Я не хочу в них кидати. Кидай. Ай, ти повинна його саме збити. Ах ти ж яка!
Ах ти ж яка нагла, ну це ж зовсім.
Аліса, це неправильно. Ой.
Да на не знущайся!
Ой!
Ні!
Бідна Іза. Бідна Іза, вибач, Іза, вибач, беззубик. Кидай.
А от в наступній серії, якщо ви хочете, друзі, в якихось серії ми будемо її ось так ось, як вона робила з нами. От ми якось зробимо частинку там, де ми над нею будемо прикалуватись, якщо хочете.
Так, давай, давай, Данафоя. Ух ти ж.
Ти тут не королева.
Ай. Денна Фурія, боляче взагалі-то.
Та що я можу зробити? Ой.
А!
Ой. О!
Ах ти ж! На тобі, на тобі, на тобі!
Ну все, я пішла.
Алісок, ти куди?
Та так, перепочити.
Ти нікуди не підеш!
Басук, я не винна.
Денна Фурія, ти винна! Ай, ай, я тебе поб'ю, тому що ти нас кидала м'яч! Дракони досить.
Вона в нас.
Ах, ти ж маленька гадюка. Ми зараз тебе як прихопимо за шкірку і повісимо.
Не треба.
А треба, переведемо тебе на шапку до цього, до хом'ячка іншого. А ми скажемо, що це з іншого, що це натурально, ну, не скажемо з якого. Взагалі не будемо говорити. Шкірку зараз твою візьму. Взагалі тебе повішу.
Ну ладно, ладно, поки що ми з тобою нічого не будемо робити.
Поки що.
Так, давай, давай, вже інше завдання. Мені вже цікаво, що буде далі.
Добре, добре. Але все одно.
Друге завдання. Так, ви зрозуміли, зрозуміли?
Так, зрозумів.
Так, ну що, давайте зараз я. Оце там буде.
Угу, окей.
Так, зараз я буду перемішувати.
Ти що, на троні?
<laughs> Так.
Оп.
Так, ну що буду?
Так, перший я, напевне, буду.
Угу. Ну що,
Перемішую. Так, я слідкую, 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 слідкую. Надіюсь, я його не загублю.
Пинка.
А чого знову?
Та вибачте, воно трошки висунулося. Давайте.
А, ладно, так, слідкую, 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 слідкую.
Оп. Давай, обирай.
Так, мені здається, що цей. Так, подивимось. Молодчина! Клас!
Давайте, дай Денна Фурія.
Так, дай буде Денна Фурія.
Угу.
Окей, ми зрозуміли. Окей, так. Ну що?
Давайте.
Так, закриваємо.
Так, Денна Фурія, давай, слідкуй.
Так, і
Дімить, покажи нам, покажіть нам де. Ага, тут. Слідкуємо.
Ось така.
Ага.
Так, все закриваємо. Далі отак перемішуємо.
Ой, вибачте, я не побачила взагалі. Вибачте, я від.
Це ти, Денна Фурія, від... Ой.
О-о!
Ні, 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 все, все, все. Треба перемішати. Знову, знову щось стається.
Так.
Ладно.
Оце.
Так, оце, ладно, все.
Посередині.
О, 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 о. Все, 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 все.
Мені здається, оце. Уї! Я молодець. Давайте далі Ліза.
Так, далі Ліза.
Ох, фух, я все приготувалася.
Ліза, подивись. Тут, дивись, тут у нас буде, бачиш, тут.
Так, давай, Аліса, перемішуй. Так, я буду зараз.
Я без зубок перемішую взагалі.
А, так? А, ну ладно. Ага, отут.
І перемішуємо. Цікаво вам. Де ж воно? Воно цікаво.
Все вже?
Ні, чекайте, все.
Мені здається, оце. Так! У мене вийшло!
А може, ти нам якусь нагороду даш?
Ах, я, звісно, дам, це ж ви виконали.
Тоді чому Дані Флей не дала? Тому що вони всі правильно виконали. Ага, так, значить. Ну, це буде вам. Я зараз це роздеру, Аліса.
Ладно, все, я зараз вам дам винагороду. Скажу я вам, що винагорода буде в самому кінці, коли ви виконаєте всі-всі-всі завдання.
Ну дай!
Не дам.
Ну, будь ласка.
В самому кінці.
Будь ласка.
В самому кінці. Чуєте? Чуєте? Ой! Третє завдання.
Чекай, Іза, Іза, а це давай таке буде завдання. Тобі заклеїмо рот.
Ні-ні-ні.
Скотчем. У мене є скотч.
Ні.
Є. У мене є.
Не буде такого завдання. Коротше, третє завдання.
<clears throat> Яке третє завдання?
Третє завдання: ви повинні щось приготувати мені.
Тобі?
Мені.
А що тобі готувати вже треба?
Давайте.
Макарони?
Ні, чай.
Чай, так це ж легко. Пішли. Ліза, ти принесла чай?
Все принесла.
Молодець.
Це чай, це не кофе. Ось наш чай.
Окей, ладно. Давайте. Давайте будемо готувати. Спочатку треба. Так, Денефоя, треба кип'ятити воду.
Треба спочатку, давайте спочатку кинемо ложечку сюди.
Давай.
Трошки кинемо, зараз я візьму.
Так, давай, Денафоя, в тебе все вийде.
Ой. Так, я ще потім трошки.
Так, давай.
Ой. Все, все, я насипала.
Молодець. Нормально ти там насипала, не мало?
Та я ще декілька ложечок насипала, нормально, нормально.
А, ладно, нормально, окей.
Так, далі будемо кип'яток за. Ой, він такий гарячий, блін. Фу, може, це раптом щось кипятили. Воно дуже гаряче. А, яке ж воно важкеньке, яке воно гарячуще.
О, все. Так, молодець, молодець, звісно, Денафоя. Всі молодці, всі. Так, нормально. Ось дивіться. Все. Ой, треба їй ще якесь печиво дати. Печиво. Ось. Це і за тобі. О, мені серйозно, дякую. Зараз тут чайочку поп'ю. О, навіть печивко приготувала. Які ж ви молодці. І ладно, буде дуже класно, буде вам потім подарунок у кінці.